Бесценное вложение будет.
Скидочку сделайте, скидочку сделайте, скидочку сделайте, скидочку сделайте.
В Бердянске, Генералов районе и Херсонской областей. Строительство, в том числе промышленное, это драйвер развития регионов, написал вице-премьер на своем телеграм-канале. Основной темой визита
На рівні е, юридичної особи з пропискою в Москві ці кошти розподіляються і витрачаються на відновлювальні роботи в окупованих громадах.
Квартира стоит пять миллионов.
Как купить квартиру в Мариуполе? Выгоднее ли вложиться в разрушку, чтобы потом продать дороже, когда восстановят?
Проходит перерегистрацию в Росреестре с украинских документов.
Роблять інвестиції, так сказати. Тобто за копійки купити навіть якусь розрушену квартиру, просто типу, формально отримати право власності і типу, мати потім дачу біля моря. Тобто дачу в знищеному місті, де як мінімум п'ятдесят тисяч людей цивільних було вбито росіянами.
Сегодня что не улица, что не дом, это сплошь руины.
І що б вони там не робили, все одно нам буде необхідно це нормально відновлювати повноцінно, тому що ми хочемо там жити, а не просто робити якусь картинку для телевізору. Нас цікавить і стан екології, і чим там люди зараз дихають, що вони п'ють, як вони там відпочивають, яка небезпека є для них поряд.
Програми вказаний перелік магазинів, де купити матеріали. Використання будь-яких сум відшкодування, кажуть фахівці будівельної галузі, це стабільне здорожчання вартості.